Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у Лізі Чемпіонів сезону дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років. Груповий етап Ліги Чемпіонів, група С, п'ятий тур, двадцять восьме листопада дві тисячі вісімнадцятий рік. Париж, стадіон Парк де Пренс, Парі Сен-Жермен у себе вдома. Команда Томаса Тухеля приймає Ліверпуль Юргена Клопа два один. Парі Сен-Жермен перемагає. І сьогодні, друзі, хочу про даний матч поговорити. Ну давайте, друзі, про все ми розпочнемо обговорювати по порядку. Давайте ми розпочнемо зі стартових складів, все обговорювати. чотири чотири два, стартова розстановка Парижа. Джанлуїджі Буфон у воротах, Тіаго Сільва, Кімпембе, пара центральних захисників, Керер, Бернат по флангах, Марко Верратті, Маркіньос, Анхель Ді Марія, Неймар, півзахисники, Кіліан Мбаппе, Едінсон Кавані у нападі. Це стартова розстановка Парижа. Ліверпуль, Юрген Клоп, головний тренер команди, чотири три три, стартова розстановка Ліверпуля, Алісон Беккер у воротах, Ловрен, Вірджил Ван Дейк, пара центральних захисників, Ендрю Робертсон, Джо Гомес по флангах, Джордан Хендерсон, Джеймс Мілнер, Джорджиньо Вейналдум, трійка півзахисників, Садіо Мане, Роберто Фірміно та Мохамед Салах, трійка у нападі. Зіркове тріо Ліверпуля в ділі. Тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що, друзі, у цій групі С, до речі, були такі команди, як Париж, ну да, Париж, Ліверпуль, Наполі та Црвена Звезда. І справді, щодо Ліверпуля, щодо Парижа, цей матч був просто дуже неймовірно важливий. Париж перед своїми вболівальниками на Парк де Пренс у Парижі, Париж. Дуже здорово цей матч розпочинає. В дебюті матчу непоганий шанс був вже у Кіліана Мбаппе. Для того, щоб забивати, Кіліан виходить на ударну позицію. Геніальна передача Марка Верратті, якщо не помиляється. Кіліан Мбаппе виходить на удар, б'є по воротах француз, але не влучає. Б'є повз ворота Кіліан Мбаппе. Ще пригадується непогана атака у Парижа на шостій хвилині матчу, коли Анхель Ді Марія наносить з метра двадцяти двох. Хороший удар Ді Марія, Алісон! Алісон Беккер показує себе у всій красі та витягує удар Анхеля Ді Марії. Париж і справді дуже здорово команда Томаса Тухеля цей матч розпочинає. І все-таки вболівальники паризькі підтримували Париж і гнали команду вперед. Ну і ось вона, тринадцята хвилина матчу. Париж проводить хорошу свою атаку. Марко Верратті віддає передачу на Кіліана Мбаппе. Кіліан заходить на ударну позицію з лівого флангу. Кіліан виконує простріл. Вибиває м'яч Вірджил Ван Дейк, але вибиває прямо на Берната. Бернат підхоплює м'яч. Бернат, удар в ближній кут, удар, гол!
Гол! Бернат! тринадцята хвилина матчу, один нуль Парі Сен-Жермен виходить уперед. Б'є в ближній кут Бернат. Без шансів для воротаря, тому що пробивав в протихід Алісону Беккеру. І Париж відкриває рахунок у матчі. Ну і справді це було по ділу, тому що Париж краще розпочав, краще розпочав. Ліверпуль відповів команді Юргена Клопа своїм непоганим шансом, коли Джеймс Мілнер з правого флангу виконує хорошу прострільну передачу. Мохамед Салах підхоплює м'яч. двадцять друга хвилина матчу. Єгипетський король, удар по воротах, повз ворота. Пробиває Мохамед Салах. Але в принципі такий був небезпечний удар у виконанні Мохамеда Салаха. Але не вдається його реалізувати. І справді Ліверпуль намагалася команда Юргена Клопа забити, але Париж створює моменти, пригодиться супер контратака, контратака! Проходить Париж по лівому флангу, Кіліан Мбаппе, простріл, Кавані, удар! І Алісон Беккер! Алісон Беккер показує себе в усій красі. І не вдається Парижу реалізувати свою нагоду, і справді. Ось, дуже хороші атаки були у Парижа. І одна з таких атак в кінці кінців увінчалась успіхом. Кіліан Мбаппе та Неймар розігрують хорошу комбінацію. Неймар віддає передачу на Кіліана Мбаппе, француз, простріл, Кавані, удар! Не вдається Кавані реалізувати свою нагоду, але м'яч відскакує до Неймара. Неймар, добивання, удар, гол! Гол! Неймар! Неймар забиває гол! два нуль Парі Сен-Жермен. тридцять сьома хвилина матчу. Паризький гранд подвоює свою перевагу. Але команда Юргена Клопа не здається. сорок п'ята хвилина матчу. Ліверпуль, мерсисайдський гранд, проводить хорошу свою атаку. Садіо Мане, Садіо Мане вривається на швидкості. Садіо Мане порушує права Ді Марія. Пенальті! Суддя призначає пенальті. Пенальті був абсолютно чистий. Садіо Мане заробив право на пенальті. Анхель Ді Марія, аргентинець, не встигає за сенегальцем. І це пенальті Джеймс Мілнер. Джеймс Мілнер підходить до одинадцятиметрової позначки. Суддя компенсував дві хвилини до завершення першого тайму. Ключовий момент поєдинку. Ліверпулю потрібен гол. Джеймс Мілнер розбігається. Джеймс. Удар. Гол! Точно! Б'є точно в кут Джеймс Мілнер. два один. Ліверпуль один м'яч відквитав на сорок п'ятій плюс першій хвилині. два один. Дуже важливий м'яч забиває Ліверпуль. На цьому перша сорок п'ята хвилинка завершується. У другому таймі у Парижа вийде Дані Альвес, Шупо-Мотінг та Адріан Рабіо. У Ліверпулі вийде Старіч, Шакірі та Набіль Кейта. Ліверпуль більше володів м'ячем, але невеличка була перевага у Ліверпуля за контролем м'яча. Ось пригадується непогана атака, яка пройшла у Ліверпуля на п'ятдесят шостій хвилині матчу. Андрю Робертсон, простріл шотландця. І Тіаго Сільва, Тіаго Сільва в героїчному підкаті рятує Париж від пропущеного м'яча. І справді. Хоча пригадується там гол, до речі, Парижа на сорок сьомій хвилині матчу, коли хороша була подача там зі штрафного, і Маркіньос Маркіньос пробиває головою, забиває гол! Маркіньос ногою забиває гол Маркіньос, але у Маркіньоса був офсет, і офсет був чистий. До речі, Париж при стандартах моменти створював, пригадується кутовий з правого флангу, який подавав Неймар. Дуже хороша пішла, до речі, подача від бразильця. Це була, е, не пам'ятаю, друзі, точно яка хвилина, якщо не помиляюсь, десь так хвилина, ну, десь так сімдесят. Десь так сімдесят хвилина. Подача Неймара, б'є Маркіньос, головою Алісон! Бекер Алісон! Рятує Ліверпуль, рятує Ліверпуль Алісон. Ліверпуль більше атакував, але Париж дуже здорово команда грала на контратаках. І справді Париж дуже здорово там діяла команда Томаса Тухеля на контратаках. Ліверпуль намагався забити, але Париж дуже здорово захищався. Пригадується радуга Неймара. На останніх хвилинах матчу, коли Неймар зробив дуже красиву радугу. І коли там час намагався потягти Неймар, ось, ну і справді матч для Парижа це був та важливий, і результат потрібен та був, да? Ось, ну в кінці кінців Париж свого домагається, Париж, Париж перемагає. Париж перемагає з рахунком два один, це емоції Юргена Клопа та Джеймса Мілнера, а це емоції футболістів Парижа. І справді Париж у ту ніч здобув для себе неймовірно важливу перемогу. Друзі, якщо підвести підсумок даного матча, ну, ось, до речі, ми можемо зараз статистику з вами подивитись, да? дванадцять вісім статистика ударів по воротах, вісім один це у нас статистика ударів в площину воріт, сорок три на п'ятдесят сім відсоток володіння м'ячем, Ліверпуль переволодів Париж, вісімдесят один відсоток точність передач у Парижа, чотириста десять передач у Парижа були відповідно, ну чотириста десять пасів, да? вісімдесят один відсоток точність передач. Ліверпуля було на сто передач більше, п'ятсот дев'ятнадцять, вісімдесят чотири відсотки їхня успішність, дванадцять двадцять порушення правил, дванадцять двадцять, да, шість жовтих карток у Ліверпуля, дві у Парижа. п'ять один офсайди і п'ять п'ять за кутовими. Якщо, друзі, знаєте, підвести підсумок того матчу, то я, в принципі, вважаю, що Париж тоді по ділу переміг. Справді у Парижа було більше моментів, у Ліверпулі був один удар у площину, і Джеймс Мілнер пенальті реалізував. І справді. Але у Парижа і справді були хороші нагоди.
Париж е, обіграв Ліверпуль. Е, Забігаючи наперед, скажу, друзі, вам, що Париж виграє та групу. Да, Париж е, займе першу позицію. Ліверпуль е, на морально-вольових і справді посяде другу позицію. Ліверпулю було дуже важко. В останньому матчі потрібно було обігрувати Наполі. Е, Ліверпуль обіграв Наполі з рахунком один нуль, там супер момент е, Міліка, сейф Алісона. Ліверпуль перемагає, на морально-вольових посідає другу позицію, хоча перед шостим туром Ліверпуль був на третій позиції. А що буде далі, я, друзі, думаю, ви і так знаєте, що буде далі. А далі Ліверпуль пройде Баварію, пройде Порту, зробить неймовірний камбек з Барселоною і обіграє Тоттенхем Хотспур у фіналі Ліги Чемпіонів. Тобто Ліверпуль забере Лігу Чемпіонів сезону дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років. Але Ліверпуль ризикував навіть не вийти в плей-офф. Але Ліверпуль не тільки вийшов в плей-офф, а й виграв Лігу Чемпіонів сезону дві тисячі вісімнадцятого — дві тисячі дев'ятнадцятого років. Прикинули ми, друзі, цей матч, який відбувався двадцять восьмого листопада дві тисячі вісімнадцятого року. Париж, Ліверпуль, Парк де Пренс, два один, Париж перемагає. Е, Друзі, що думаєте взагалі то ви з приводу цього матчу, який ми з вами пригадали, ви можете, друзі, написати свої думки в коментарях. Я вам, друзі, бажаю тільки добиратися в житті. Найголовніше, друзі, будьте завжди щасливими. Бажаю вам тільки добиратися в житті. Будьте щасливими. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.